Друзі, всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Хочемо зробити невеличкий анонс. Маємо для вас ось такий чудовий автомобіль. Це у нас Hyundai IONIQ Electric. Автомобіль повністю електричний. 11 місяць 2019 року випуску з батарейкою ємністю 28 кВт годин. І що саме головне, даний автомобіль має дуже-дуже маленький оригінальний пробіг, всього 78 тисяч кілометрів. На даний час знайти автомобіль з таким пробігом в такому стані і тим більше за адекватні кошти дуже і дуже складно. Автомобіль у нас весь в рідній фарбі, жоден елемент кузова не фарбувався, не підфарбовувався, SOH батарейки становить 100%. Автомобіль в комплектації «Комфорт», яка включає в себе досить багато опцій, яких більш ніж достатньо для повсякденного комфортного використання автомобіля. Конкретно даний автомобіль має денні ледовські ходові вогні, задні ледовські ліхтарі, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, безключовий доступ, парктроніки, камеру заднього огляду, датчик світла, датчик дощу, розпізнавання дорожніх знаків. Тобто абсолютно достатньо кількість опцій, необхідних для комфортного використання. Також автомобіль має два зарядних кабеля від домашньої розетки і швидкісний, тобто повний комплект. На даний час автомобіль знаходиться в Нідерландах, тому є лише фотографії. Найближчим часом автомобіль буде доставлений в Україну, і тоді вже зможемо зробити повноцінний відеогляд даного автомобіля. На даний час автомобіль є доступний, він доступний до резервації, тому, будь ласка, хто шукає гарний автомобіль, ціна автомобіля буде досить і досить гарна, тому, будь ласка, телефонуйте. В описі під відео буде вся детальна інформація про даний автомобіль, також перелічені абсолютно всі його опції, вказаний контактний номер телефону, з яким з нами можна зв'язатися, тому телефонуйте, розповімо більш детальну інформацію, відповімо на всі ваші запитання. Також в описі під відео буде посилання на нашу групу у Viber, телеграм-канал, де ми публікуємо актуальні автомобілі, які вже куплені і знаходяться в Нідерландах, і очікують доставки, або ті, які вже знаходяться в Україні. Також нагадуємо, що у нас можлива доставка автомобіля до місця вашого проживання, тому, будь ласка, кого цікавить, телефонуйте, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки. Гарного всім дня, до нових зустрічей, до побачення.